Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, тут зараз буде мене добре чутно, трошечки є вітерець. Давненько мене не було, <laughs> тому дякую всім, хто питався, де я. Пишете, що скучаєте, мені це надзвичайно приємно. Я пропала через певні події в нашому житті. Думаю, що я якось зберуся і розповім це в телеграмі, адже в відео не дуже хочеться вставляти. Е, у нас багато всього, нічого я не встигаю, <laughs> але, якщо чесно, я давним-давно з цим змирилася. Е, ви знаєте, я так, судячи зі свого так материнства, е, дійшла до того, що мені легше стає, коли от діти вже ось такі, як Полінка і Тимурчик, чотири-п'ять років, <laughs> шість, коли вони такі самостійні і їм не потрібно настільки багато мами, тому що Тадейко, він такий дуже маминий, і <laughs> цим самим він мені зв'язує руки, і не завжди все в мене виходить так, як я то планую. А також, ну, як я вже сказала раніше, з деякими подіями в мене не було ні натхнення, ні бажання не тільки відео знімати, а й, в принципі, ні до чого. Тому якось так. Зараз зібралася <laughs> з думками і поки Тадейчик заснув, сіла записати вам декілька слів. Сьогодні відео буде, трошки покажу вам, як успіхи в мене в городніх справах, а вони дуже хороші. Е, також поділюсь рецептиком. Детально дуже його не знімала, але так під час готування я так завжди досить швидко <laughs> готую, бо часу небагато. Вирішила так, знаєте, хоча б якісь проміжкові е, деталі показати. Е, тому будуть такі міні-рецепти.
Ще, ще, що ще нового в мене? Змотивую вас на деякі домашні справи. Також з, ну, з основних подій наша Настуня вступила в університет на її бажану спеціальність, туди, куди вона хотіла. Також вона вибрала стипендію п'ятдесят відсотків, адже вона вступила до приватного університету. Не дивлячись на те, що вона пройшла і в державний на бюджет, але <laughs> її, ну, її ціллю була, це дехто вгадав в коментарях, це Український католицький університет, спеціальність ай ті і бізнес-аналітика. Це один з найтаких конкурентніших напрямків в цьому університеті, адже там тільки п'ятдесят місць, бажаючих було триста, понад триста людей. І Настуня потрапила, <laughs> я дуже нею пишаюся. Це те, що вона, про що вона мріяла і що вона хотіла, <laughs> дуже переживала, чи вона пройде цей поріг, адже там дуже великий вступний середній бал, дуже великий, тому можете вітати. Вона студентка, цієї неділі її будемо вести вже до Львова, там її буде вона поселятись в колегіумі, у них там колегіум, ну це так якби гуртожиток. Якщо буде час, трошечки познімаю, а зараз можу вставити, в принципі, як виглядає університет. Можливо, хто не знає, але я думаю, що більшість, хто цікавиться там вищою освітою в нашій державі, то чув про цей вищий навчальний заклад, і він має дуже класну репутацію, і саме тому, напевно, вибір наш і пав на нього. Е, Ви бачили вже в Наталі, що ми зустрічалися з Наталією та Юлею. Е, там у мене було трішечки вільного часу, і ми зізвонили з Наталією, і в них з'явилися вільні <laughs> декілька хвилин, і ми посиділи, попили кави, побалакали. Я завжди їх дуже рада бачити. Не знаю, я дуже рада, що YouTube мені подарував таких <laughs> коліжанок, таких, знаєте, колег по цеху. І мені завжди надзвичайно приємне спілкування з ними. Тому якось так. Далі у відео покажу те, що <laughs> розказала вам тільки що. І я вам бажаю приємного перегляду, сподіваюсь, він буде таким.
Прийшла вам зняти город свій, як у мене справи. Тут у мене чоловік купив таку штуку для басейну. Буде трошки шумно. Я хочу вам показати свій врожай. Я вже тут збирала, не знаю, вже стільки ці помідори ми їмо, роздаємо. Це мамі тільки відро зібрала. Фоткала, до речі, Вставлю фотку, якщо не забуду, звичайно. У мене, бачите, є і такі жовті, і такі жовті, <laughs> і рожеві, і червоні. Дуже смачні оці, вони виглядають прям дуже, так знаєте, ніяке, але смак оце прям помідори мого дитинства. Такі м'якенькі, соковиті, не пусті всередині, такі, як я люблю. От для салатів те, що я люблю. Далі в мене є такі бурі. В мене є коктейльні жовті. Вони такі аж оранжеві. Далі червоні маю. Червоні, червоні. Потім оці інстаграмні, я їх називаю інстаграмні помідори. Вони дуже величезні. І зараз дуже багато італійських блогерів з них роблять всякі там страви, дуже модні. <laughs> Це мені розказали це. <laughs> Я не знала, до речі. Е, потім ось такі, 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 такі. Тут я з цієї сторони так максимально обриваю їх. Оці чорні, бачите, але вони вже настільки стиглі, що вже тріскають, тому я їх роздаю, коротше. Роздаю. Далі на цій грядці в мене перчики, вони вже достигають, ці червоні вже червоніють, я вже деякі зривала. Е, теж татові продавала, бо він любить гостре, вони дуже гострі. Мене питали, до речі, за ці перці чері, е, що фарширують їх сиром, але вони дуже гострі. От прям такі гострі, <laughs> гостріші, ніж оці такі стручкові перці. Тому, якщо думаєте їх вирощувати, враховуйте це. Далі. Перчики мої всі. Там вже червоніє, жовтіє. Е, також в мене мої баклажани. Маю ось такий грушеподібний сорт. Дуже класний, м'ясистий, хороший. Буду садити наступний рік теж. Я вже їх вже багато їх зривала. Е, мені сподобалось. У мене є ще другий сорт трошки. Е, зараз як називається, не знаю. Там у відео, <laughs> коли я садила, я показувала, як буду садити. Також мої огірочки. Вони хворі, але вони родять. Того я їх не зриваю, я кожен день, ну, не вимикую, я кожен день зриваю свіжі огірочки на салати і так далі. У мене вдома є багато зірваних і тут ще є. Тому, якщо родять, то <laughs> нічого страшного. Не хочеться мені їх забирати геть. Ця грядочка тут зелень, цибулька, самонасіяні томати. Ще другий сорт. Ось такі маю, бачите, ці баклажани. Що ще? Це самонасійний томат, він червоніє теж уже, почервонів, я вже рвала його. Ось такий. І тут ще його дуже-дуже багато. Томатів цього року просто валом. Тут я вже забрала базилік, морква моя.
Що ще? А це в мене один кущ кабачка. Я думаю, що я візьмуся сьогодні, сьогодні ні, завтра, можливо, заберу половину, тому що це вже, я вже не знаю, що з цими кабачками робити. Рулети, ікру, е, такі оладки, потім як деруни. Ну, що хочете, я вже з нього готувала, я вже не знаю, вже і роздала, і... Коротше, десь не доглежу, то воно таке геть здорове. Не знаю, що з цими кабачками робити. Тут в мене полуничка, вона якраз зараз активно плодоносить. Ми їмо зараз полуницю так само, як і малину. Це в мене ремонтантні сорти. Дуже смачні, дуже класні. Оце, дивіться, дуже смачний, такий має суничний аромат і смак. І дуже солодкий. Також моя малинка почала плодоносити. Ми вже її зриваємо. Оця прям дуже класна, вона жовта, така ананасова, дуже солодка і величезні ягоди. Діти вже тут пообривали те, що достигло, лишились зелені. А це червона. Е, що ще показати? Ага, ще хотіла показати свою плетисту трояндочку. Дивіться, яка вона шикарна. Іду, бо там щось моя дитина. Ось так виглядає, бачите? І пахне дуже гарно. Так, я зупинилась на плетистій троянді. Е, там малий мене кликав, бо не побачив, що я є. <laughs> Іду показати, дуже сильно хочу. Вона дуже виросла. Я просто в шоці від того, настільки вона виросла. Щоб ви розуміли, вона вище мене. Я її посадила цієї весни. І в неї просто неймовірний аромат. Це ось цей сорт. Цей теж виріс, але не дуже, але зато дуже багато суцвіт на ньому. От прям він квітне без перестанку. Не можна то <laughs> рвати. Він біжить до малини. Він так е, лохині не давав достигнути. Там немає, син. Ні, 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 ні. Там немає. Воно ще не достигло, ти розумієш чи ні? Дивись на мене. <laughs> Ой, Боже, зараз я його заберу і вам докажу. Так, я цього розбійника забрала. Він у мене тут в руках. І хочу вам показати ще дуже сильно свої хризантеми. Просто розміри. Але я зараз покладу, десь покладу е, камеру і хочу вам показати, яка вона <laughs> гігантська. Це я минулої осені садила. Ну, вони цього просто року просто гігантського розміру. Зараз я покладу камеру і продемонструю вам на фоні зі мною, як воно виглядає.
Так, камеру поклала, зараз, зараз будемо дивитися. Подивіться, яке воно велике. Я його обійняти не можу. Це, це просто, і воно таке набите, воно як всіється квітами, це буде просто ідеально. Таких в мене два кущі великих, а ці ще ростуть, думаю, що вони доженуть. Ось так от. Ось такі справи.
Ну що ж, ваша пропажа повернулася. Вітаю вас ще раз в своєму новому відео. Трішечки на початку відео розповіла, що у нас нового, що старого, що сталося. Як вже я сказала раніше, можливо, з часом зберуся, розкажу або запишу таке коротеньке відео в телеграм-канал свій і розповім, чому саме так довго мене не було. А зараз мені хочеться з вами поділитись такими кадрами, як я збираю свій урожай. Я неймовірно ним пишаюсь. Можливо, для когось це нічого такого, але для мене це таке досягнення, адже я <laughs> ці всі овочі виростила з насінини. І, і надзвичайно приємно зараз <laughs> це все їсти. І діти тішаться, що можна прийти просто на город, зірвати ту помідору, огірочок, і, в принципі, вони бачать, як це все росте. Для когось, можливо, це нічого, а для мене багато, адже я дитина асфальту. І <laughs> в село я їздила, звичайно, але це був в такому дитинстві, і там, звичайно, що до праці мене не примушували, не заставляли, не просили нічого робити, адже я ще була маленька досить, тому якось так. І для мене оця от робота <laughs> на землі, то вона мені приносить таке задоволення. Ніколи б не могла подумати, але це ось так є. А ще колись я таке чула, що багатьох іноземців дивує те, що українці, працюючи на основній роботі, приходять і йдуть відпочивати до себе в сад або на город і щось собі там роблять. Багатьох це <laughs> іноземців дивує, але мені здається, не знаю, мені якусь силу, напевно, дає те, коли я працюю там з квітами, з рослинами, якось я від того кайфую. Хоча раніше мені це сказали, напевно, я б не повірила. А далі буду з вами ділитися такою невеличкою мотивацією. Це складаю прання, розкладаю прання. Це, знаєте, така просто безкінечна справа в нашому домі, тому що в мене таке враження, що це, я не знаю, якась нарнія з цим пранням безкінечним. Здавалось би, вже все геть перепрала, тому що у нас під сходами так організовано там для прасування, для побутової хімії і також кошики для прання з такою стільницею. І в кожного є свій, і вже здавалось би, що все перепрала, <laughs> все поскладала, і ти заходиш, а там знову звідкись брудні речі.
Я, мені здається, що ця <laughs> справа ніколи не закінчиться. Це просто якась безкінечність. В кого теж так, напишіть, бо підтримайте, що я не одна така. Тому що, не знаю, з дітьми я просто раз зайду в дитячу і назбираю цілу таку корзину білизни якоїсь брудної. Ці діти десь закинуть, десь ще щось роблять. Це <laughs> просто якась безкінечність. У нас, до речі, час від часу зараз знову відключають світло, але не так масштабно, як було то місяць півтора тому. Тому нічого страшного. Ми стараємося, до речі, економити. Лишній раз якісь такі потужні прилади не включаю. Тому якось ось так. От, наприклад, з сушильною машиною я навіть не пам'ятаю, коли останній раз користувалася, адже зараз така спека страшенна, <laughs> нема чим дихати, і речі просто на сушці висихають там за годину. І не бачу потреби я сушити в сушильній машині. Ну, а зараз, як завжди, запрошую на кухню, покажу вам такі швиденькі рецепти. Я дуже детально не знімала, бо не було часу. Це покажу, як швидко замаринувати дуже смачні огірки, мої діти дуже їх люблять. Для цього я беру гірчицю в зернах, все залежить від кількості огірочків. Я додала дві чайні ложки гірчиці, далі лимонного соку дві чайні ложки, чайну ложечку, в мене це бальзамічний оцет. Далі олії дві чайні ложки, чесничку, можна давати його побільше, мені подобається побільше, <laughs> тому це вже така справа смаку. Далі кріп нарізаний і огірочки, зараз побачите, як я нарізала. Ну, звичайно, сіль, перець, саме собою. І потім я перемішую це все. Класно, коли огірки прохолодні, бо стояли в холодильнику, і ця страва така холодненька. Підійде до будь-якого гарніру, м'язка, взагалі. Мої діти просто обожнюють. Поля може сісти ось таку миску, з'їсти з задоволенням. До речі, такі огірки в деяких регіонах називають питими огірками. Ну а далі я вам покажу швидкий рецепт кролика, як я його готую. Це вийняла, нарізала такі шматочки, посолила, поперчила, зверху борошном обваляла і обсмажила з двох сторін. В каструлю трішечки налила водички, нарізала цибулі чим побільше. Далі в мене був такий набір овочів заморожених, їх висипала, виклала кролятину і залила вершками, жирною сметаною та кип'ятком. Додала сіль, перець, лавровий листок і на дві години на сто сімдесят градусів у духовку. Це неймовірно смачний кролик виходить, спробуйте. Ну а зараз поділюсь з вами нашими буднями. Сподіваюся, YouTube не закриє мені коментарі знову, адже, як завжди, мої будні проходять з дітьми.
Краса, правда? Як вам? Оцініть його здібності. Від нуля до десяти.
Than I am.
Там є пісочниця, до речі,
I have never felt
в яку ніхто не <laughs> заходить навіть.
till you entered my
Люкс вообще. Я мріяла про це.
And from that moment I knew that a home is whatever
І зараз треба це прибрати, поки нашого тата нема вдома. Йому інфаркт буде. Каже мені, я тобі казав це все винести давно. А чим ваші діти займаються? Вільний час.
was letting you in. From that moment I knew that you were all
Давай.
Maybe it takes just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you missed. Baby, it takes just one kiss. Many years have gone by. Many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to.
Ей, Д Т П зараз зробиш.
All the things we've been through, everything that's been you. There isn't anything else that I wish I had done to be true. Yeah, that's the thing about.
Коли ти водій від Бога бачите.
Бачиш, вийти в тебе вчорашня голова.
Опа!
Бачиш,
Уху! Давайте на перегонки.
давай.
Давай. Раз, два, три.
Два, три.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. А, как кажи, привіт, я виграв. Давай. Давай, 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 давай. Опа, не пий воду. А, як класно, як класно.
Що?
Ей, Боже, який радий, який радий, який радий.
О!
Будь здоров! Будь здоров!
Ну і на таких позитивних нотах, для мене так точно вони позитивні, і сподіваюся, для вас також. Я буду завершувати своє відео і хочу вам подякувати за всі слова підтримки, які ви мені пишете, всі приємні слова, я все читаю. Дуже дякую, для мене це дуже цінно. І ну і звичайно, я хочу привітати вас всі, мої любі українці, з Днем Незалежності України. Пам'ятайте, все буде Україна!